Щучка в нас взяла з глибини. Друзі, привіт! Ви знову на каналі Bad Santa Fisherman. Немає часу пояснювати. П'ятниця, кінець робочого дня, попереду вихідні, тож не зволікайте. Айда зі мною. Друзі, я приїхав на дуже цікаве місце, яке ви бачили вже в попередніх моїх відео. Це озеро Редькіне. Прикольне, красиве дуже озеро, в якому, безумовно, є щука. Є мої якісь, дуже глибоко, правда, але надії все ж таки, що є вона тут і дуже достойних розмірів. Але основна перевага цієї водойми – це те, що на ній можна порибалити дуже швидко. Тобто є невеличкий зазор в часі, годинка-дві, і вже можна виїхати на берег, порибалити, бо від мого будинку це буквально, ну, можливо, максимум хвилин вісім. І я на березі водойми. А поки що погляньте, яка краса на водоймі. Прикольні дуже місця з очеретом. Е, є упавші в воду дерева. Вітер сьогодні нам заважати точно не буде. Він, якщо і є, то легенький, вода доволі чиста. Тут малолюдно, не влітку. Влітку багато пляжників, шашличників. Зараз же спокійно і дуже мало рибалок. Оце, в принципі, цим це озеро дуже мені подобається. Маленька конкуренція. Тож, буду збирати снасть. Так, комплект той самий, що і на попередніх відео. Це Major Craft First Cast шістсот шістдесят два ем аш до однієї унції. Котушка Сесір Commando Power. Шнур в мене один і п'ять High Grade Varivas, нуль п'ятдесят п'ять флюорокарбон від ді ес на повідці і воблер Condor Best Minnow. Це репліка на сто міліметровий Duo Realis. Прикольний воблер в дуже класному кольорі. Майже суспендер, повільно вспливає і класно твічиться на будь-якій проводці. Саме сотий розмір сьогодні хочу поганяти. Подивимось, яка реакція щуки буде на нього сьогодні. Що по налаштуванням? Все розкручено в ноль, адже це транспортний стан, так би мовити. Тому затягуємо фрикціон. Так, щоб тугенько було. Ось так. Осьові гальма підтягуємо.
Не сильно, невеличкий люфт можна залишати. І магнітку ставлю на три з половиною. Це в мене для твічинга такий точний набір е, налаштувань від дев'яностого до ста шістдесятого воблеру мені вдається класно кидати з такими от налаштуваннями. Сьогодні почну з м'якого твіча, легенькі ривочки. Буду намагатись робити або два два, або два один з паузами. Ну, будемо дивитись вже на реакцію риби. Якщо перші хвилинок двадцять в нас не дадуть якоїсь адекватної реакції від щуки, то будемо змінювати проводку, можливо, на більш агресивну, або ж приманки, можливо, на сто десятий орбіт, можливо, на орбіт вісімдесят, або, як минулого разу, на рудру в розмірі сто тридцять міліметрів. Шикарна приманка, яка вже також спрацювала на цьому озері і дала класний результат. А зараз поганяємо цього Best Minnow від Condor. Класна дуже приманочка. Нещодавно в мене на цьому ж озері на неї... Опа! Що це таке? Траву зловив. Нещодавно на цей воблер на цьому ж озері в мене було прикольне клювання, невеличка щука схопила, але вже під ногами зійшла. Тому я впевнений, що на цю приманку щука на цьому озері реагує доволі позитивно. Е, можна робити легенькі твічі, але доволі різкі і акцентовані. Тобто не сильний удар, а такий от ривочок. І під час нього цей воблер класно глайдить, малює красиву ялинку під водою. Сьогодні знову ж таки затримуватись на кожному місці детально немає в нас ні сенсу, ні часу, тому буду пересуватись доволі швидко по водоймі, щоб знайти саме активного хижака, саме активну щуку. Тому що часу колупати, як то кажуть, небагато. Тобто максимум, який ми маємо, це дві години. Чого, в принципі, достатньо, щоб зрозуміти сьогоднішні настрої щуки і щось зловити. Не знаю я, звісно, чи щось у нас вийде зловити, але надії завжди є. Саме за цим ми ходимо на риболовлю. Це ж не якийсь там платний ставочок, це дика водойма. О, клювака на паузі, друзі! Такий ударчик прикольний, але дрібна, дрібна.
Так от, це клювання можна сміливо називати саме цим словом клюнула. Вона таки клюнула наш воблер, легенько тикнула, напевно, мордою, але на коротенькій паузі було у нас клювання. Що ж, пересуваємось далі по водоймі. Шукаємо активну рибу, шукаємо перспективні місця. Так, обережненько, легенько підкидаємо воблерочок. Нам далеко не треба, достатньо проводити біля берега. Щука вся стоїть недалеко, тому будемо виманювати її. Тобто, проводячи на мілині, можна робити м'який твіч, навіть підняти вудлище догори, щоб провести воблер не глибоко, а так от, грубо кажучи, під поверхнею. А якщо кидаєте від берега і проводка над значною глибиною, то доречно робити і агресивні ривочки, агресивні твічі. Але поки не реагує. Йдемо далі, йдемо далі. Є, друзі, щучка в нас взяла з глибини. Що характерно, на паузі з доволі сильного клювання, погляньте, засіклась за краєчок, як бачите. Ось так, так. Ну давай, обережненько тебе візьму. Ось. Ну ось така ось щукенція. Бачите, спокусилась на кондорівський Best Minnow. Ось такий воблерочок. Чистий кайф, я вважаю. Зараз будемо її звільняти і випускати на волю. Так, друзі, звільняємо нашу малечу. Невеличка щука, але, як я і казав, як для риболовлі після робочого дня, перед вихідними, шикарно, шикарно. Клас, ось така невеличка, але ж доставила нам задоволення. Ну і за це, за ці позитивні емоції ми їй даруємо, звісно, свободу. Давай, мала, давай, давай, не в той бік. Давай, давай, давай. Давай, папа, позови бабусю. Ось така, друзі, щука сьогодні проклюнула надвечір після роботи. Невелика, звісно, не трофейна, але ж я вважаю, що вечір п'ятниці після робочого тижня трохи задоволення рибальського не завадить. Тому на сьогодні програма мінімум виконана, задоволення отримано.
Прикольний воблер вигуляв. І тепер що? Тепер слід, напевно, попросити у Нептуна, у Посейдона, чи хто там у нас ще, попросити ще достойну щуку. Бо хочеться ще й покайфувати на виважуванні достойної риби. Це, звісно, не обов'язково, але ж було б непогано. Ось бачите, щойно хвилі розійшлись прямо так від берега. Якась риба стояла прямо на мілині. І чимала риба, я вам скажу. Я не встиг побачити, але хтось тут щойно щось на мілині робив. Стояв, чатував на здобич чи що. Прикольно. Не встиг я побачити хто, лише хвилі. Але ж дуже цікаво. До речі, щодо пляжів. Е- моя практика показує, що дуже часто щука стоїть на ось таких пляжах. Але, що характерно, на цьому озері я ще жодної щуки з пляжу не зловив. Ох, бо зараз влупила, а? Ну давай. Не вигадуй мені відмовки. Клюй. Не хоче. Ну, не хоче, то біжимо далі, друзі. Біжимо далі. Часу обмаль. Вже рахунок пішов на хвилини. Тому пересуваємось. З таким комплектом треба пересуватись лише в бік успіху, я вважаю. Подивіться, яка краса. Хм. Якщо спитають, навіщо тобі байткастинг, ну, найголовніше. По-перше, це красиво. Все. Не вигадуй, не пояснюй. Це таке. Комусь не треба, комусь треба. Це як машина купешка. Двудверна. Комусь непрактично і нафіг не потрібно. А комусь для задоволення, для вихідного дня. Так і в риболовлі. Оце класне місце. Дуже толкове місце. Зараз ми його перевіримо. Тут людина он купається, але нічого в тому страшного нема. Адже щука, ми знаємо, буває, бере прямо з-під човнового мотору. Не боїться вона людей, не боїться вона якихось шумів.
Це вам не короп. Це щука. Ну зараз давай, давай. Дуже треба, щоб ти клюнула. Прям дуже. Я людям пообіцяв показати. А щось ти не хочеш клювати. А нам такий не підходить хокей. Нам потрібно, щоб ти клювала. Цей воблер, до речі, на відміну від орбіта, він, якщо проводити його вудлищем вверх, вудлищем догори, то він йде набагато мілкіше, ніж орбіт. В принципі, виходить на саму поверхню. Біля трави його провести набагато цікавіше може бути, ніж орбіт. Але це вже що рибі більш подобається. Минулого разу не зміг вам навіть показати на вісімдесятий орбіт клювання. Тому що така була вона вредна-вредна та щука. Але в той самий час клюнула на сто тридцяту рудру. Тому що, як виявилось, хотілося їй велику агресивну приманку. Ну і що ж з цим покоїш? Так щука захотіла. Сьогодні у нас вже є досвід клювання на цю приманку. Одне клювання холосте і зловлена риба. Тому, в принципі, можна продовжувати ловити цим кондорівським воблером. Мені дуже подобаються приманки від Кондор. Всі робочі. Звісно, деякі відрізняються за характеристиками від е, оригінальних японських воблерів, але я вирішив для себе використовувати цей фактор як перевагу. От той самий сто десятий орбіт у Кондора називається Орб. Він суспендер, але на паузі він дуже повільно тоне. І от я помітив, що от на затоці Верблюд ця приманка класно працює на довгих паузах. Тобто два твіча пауза, один твіч і довга пауза. І от на довгих паузах дуже часто клювання або на самій паузі, або безпосередньо після паузи, коли ви робите наступний ривок, наступний твіч. І в той самий час оригінальний орбіт в цьому ж самому місці не працює. Тому ось такі цікавинки.
Що ж, друзі, сьогодні ось це місце буде останнім. Тут зараз зроблю п'яток закидів і буду збиратись вже додому. День короткий, страшенно просто. І вже майже темно. Не знаю, чи камера передає те, що вже майже ніч. Дуже швидко сутеніє. Тому зараз декілька закидів і go home, go home. Що ж, друзі, осінній день дуже короткий. Особливо, коли це риболовля після роботи, коли є годинка-дві. Але які ми можемо зробити висновки після цієї риболовлі? Вона в нас, безумовно, результативна. Риба була зловлена, доволі непогана, як для цих місць, щучка. Задоволення, звісно ж, отримано. Тому, що я можу вам порадити? <laughs> Рибальте після роботи. Це, звісно, не така от серйозна повноцінна риболовля, але провести декілька годинок на березі річки або озера завжди лише позитив. Тож, прямую до автомобіля. І на сьогодні, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і пишіть розгорнуті коментарі. Задавайте питання щодо приманок, щодо снастей, щодо самої риболовлі, самого процесу. Можливо, задавайте якісь теми, які вас цікавлять. Буду знімати наступні ролики, вже виходячи з ваших, друзі, побажань. Що я вам ще можу сказати? Як завжди, обов'язково побачимось на риболовлі.